В цьому випуску ви побачите,
Хто з гравців вміє майстерно бити по дев'ятках? Яка пара дуже довго буде забивати один одному до полувтоми? Хто потрапить у фінал, танцюристи чи футболісти? Та хто все ж таки переможе і забере тисячу гривень в челенджі? Додивіться обов'язково до кінця.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий день, гарна погода і новий випуск під назвою ПЕНАЛЬТІ ЧЕЛЕНДЖ. Сьогодні приймають участь наступні мої друзі: Сергій, Толя, Олег і Микита. Друзі, умови дуже прості. Ми зараз поділимось на дві півфінальні команди. Будемо грати один на один. Кожен б'є по п'ять разів друг другу. Хто більше забиває та відбиває, той проходить у фінал. І в фіналі фіналісти теж саме роблять по п'ять ударів друг другу. Хто перемагає, тот і забирає в нас сьогодні в челенджі тисячу гривень. Зараз ми зробимо жеребкування та виявимо, хто з ким буде грати. Перший номер. Четвертий. Три, Микита другий. Перший грає з другим, Сергій з Микитою і Толя з Олегом. Починаємо. Друзі, і так, у нас є перша пара, це Микита та Сергій. Вам треба зараз кинутись на суєфа та розіграти, хто перший буде обирати собі він б'є чи стоїть на воротах, як він захоче. Давайте. Суєфа, суєфа. Так, Сергій, що будеш?
Я перший стою.
Стоїш. Окей, Микита перший б'є. Ну що, Микита, готов? Поїхали. Перший. Один-один. Який удар! Ви це бачили, Микита? Ну ти даєш. Два-один. Два-два. Два-два. Дуже близько було, дуже близько. Сергій, ти дивись, бо... Опа! Три-два. Три-три. О, оце майстер Микита. Це футболка Шахтаря тобі так допомагає. Ой, майже, майже, майже. чотири-чотири. Ох, п'ять чотири. п'ять п'ять. Дуже плотна боротьба, дуже плотна. Тепер до незабитого. Хто перший не забиває, то і не виходить в фінал. Опа, є. шість п'ять, Микита попереду. шість шість. На фарт, на фарт перев'язує. Є, є, був, був на грані, майже Сергій, майже його дістав, але прошив Микита. Є, є, сім сім.
Є! Сергій вже стрибав, як справжній воротар. Є! Все! Все, Микита, Микита, вітаю, вітаю, ти в фіналі, ти в фіналі. Сергій, ну як так, екстраліга, Сергій. Ну йо-майо, Сергій. Переходимо до другої нашої пари. Олег, Толя. Давайте скидуємось на суєфа, і хто перемагає, тот обирає, яким б'є. Суєфа. Толя, яким б'єш? Першим будеш стояти. Mm-hmm. Окей, добре. Олег першим починає. Поїхали. Опа! Перший не забив. Скажи, ти був воротарем колись?
Інколи.
Інколи. О!
По настрою.
Так, поїхали, Толя, давай. Перший твій. Опа! Толя повів у рахунку. Олежа, твій другий удар. Опа, є! Олег, треба відбивати, ти ж воротар. Ой, майже, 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 майже відбив. Третій удар. Є, Олеже, ти це зробив. два-два. два-два рахунок, але вже зробили хлопці по три удари. О, Олег, Олег, дуже слабко пробив.
Підслизнувся.
А... О, що це було, Олег? Олег, це просто реакція. Хлопці зробили вже по чотири удари, та кожен з них два відбив. Залишився останній п'ятий. Готов, Олег? Поїхали. Є, є, є. Є. Толя відбив. Якщо зараз Толя забиває, то він проходить у фінал. Є! Ви це бачили? Ви це бачили? Просто, просто один за одним. Хтось не забиває, інший <laughs> теж не відбиває. По-хитрому Олег по центру пробив. Треба забивати, Толя. Є, є, порівну, порівну рахунок. О, це так удар був. Ох.
Олеже, давай. Є, є. Є! Все, Олеже! Олеже, вітаю, ти в фіналі, Толя.
Ну, не пішло трохи.
Толя, ну ти ж пограв, ти ж пограв в Німеччині, повинен був просто розбирати суперника.
Повинен, але трохи інтриги додав я там. І догрався.
Ага, і все, і догрався, догрався. Толя буде тобі уроком. Треба бити зразу на силу і дуже влучно. Нічого, наступного разу, я вважаю, ще будуть у нас челенджі футбольні, і я буду вболівати за тебе, щоб ти переміг наступного разу.
Та буде. Дуже дякую, було дуже цікаво.
Друзі, вітаю вас обох, ви в фіналі.
Дякую.
Е, давайте ми, як завжди, розіграємо, хто буде першим е, бити чи відбивати. Хто перемагає, тот і обирає. Давайте. Суєфа. Є. Олег.
Е, ну давай я на ворота.
Окей, окей, окей.
Я, я б'ю.
Окей. Е, друзі, друзі, перед фіналом хотів би всім нагадати, щоб обов'язково підписувались на канал, ставили вподобайки, нажимали на дзвіночок, тому що в мене дуже багато ще буде челенджів класних, і щоб ви не пропустили. Ну що, готові? Поїхали. Опа, не попав перший раз, Микита, як так? Ти ж до цього бив, всі забивав. Олеже, давай, твій шанс. один нуль. Олеже попереду. Є. один один, але у Олега є запасний удар. Опа! Олег не попав у ворота. Рахунок рівний. один один, два удари зробили. Микита, є ще шанс. Відігрався вже. Поїхали. Третій удар. О, знову, знову промах. Микита, Микита, ну як так?
Збився приціл.
Збився приціл?
Збився повністю.
Так треба налаштувати його якось. Бачиш сюди, треба лівіше, лівіше чуток. Опа! Відбив Микита, відбив. Порівну. По третьому удару зробили четвертий. Є, гол. Микита вийшов вперед. Опа! Микита відбив! Він постійно намагається кут вгадувати. Микита, якщо ти зараз забиваєш, то ти перемагаєш челенджі і отримуєш тисячу гривень. Олеже, тобі потрібно відбити. Є! Є! Ви бачили це! В дев'ятку! Микита, Микита, я тебе вітаю, я тебе вітаю, тисяча гривень твоя.
Дякую.
Ти дійсно це...
Олеже, молодець. Молодець, молодець.
Дійсно був кращим, дійсно був кращим. Та ти перемагаєш в челенджі та отримуєш цю тисячу гривень. Як твої враження? Враження?
Це було дуже складно насамперед.
З Сергієм ти дуже довго ви били.
З Сергієм дуже, дуже важко було. Сергій так, такий опонент, опонент серйозний досить.
Да. Ви там вже по восьмому майже. Да.
Да.
Ну, що мо- можу сказати? Перемагає найсильніший та найкращий. Вітаю ще раз.
Дякую. Дякую дуже.
Друзі, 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 всі підписуємось на канал, ставимо вподобайки, нажимаємо на дзвіночок. Буде іще дуже багато класних таких челенджів. Бувайте!